Вітання всім притомним. Перевірка звязку. Нам почали зносити канали, зносити ефіри. Мені вийшло зробити знов лайвстрім. Вчорашній, який я робив вечором про... Буду тепер обережний з мовою. Який я робив після стріму з Жаном. Про інші події, також в штаті Огайо, які недалеко мене. Я не буду багато зараз про це розказувати. Я просто хочу сказати, що під відео є телеграм-канал і Bastion. Тому це як альтернатива тому, що ми маємо зараз на Ютубі. Як показує практика, це ненадійна платформа, яка може забанити просто в будь-який момент. Будьте сильні, і все буде в нас чітко. Раз вони почали на нас такий тиск, значить ми на правильному шляху. Ми щось розкопали, яке їм не подобається. І це мене радує, бля. <laughs> Окей. Всім гарного дня. На звязку.